Привіт, привіт, привіт. Я зайшов, коротше, на ще один свій аккаунт, покрутив рулеточку, ну, один раз, звичайно. От, і випав мені один містик. І що замітив, що я получу другого рівня ще містик. А наскільки ви знаєте, якщо ви дивились мої відео попередні, то знаєте, що <laughs> таке варто краще записати, бо тому що може впасти щось дуже хороше. Що і було вже два рази, до речі. Так що дивіться, переглядайте мої попередні відео і гарного вам перегляду. Да. Ладно. А з другого? Ну, 7 днів прем аккаунта. Тоже непогано. Ну, такий невеличкий, невеличке для вас відкриття. <laughs> Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. І приходьте до мене на трансляцію. Дуже часто відкриваю просто контейнери чи кручу рулетку без запису. Так що буду тебе радий бачити на своїй лайв-трансляції. Всього доброго і до нових відкриттів.